Спочатку звуками гонгу створюється потужне звукове поле. Далі за допомогою тибетської чаші передаються вібрації тіла. Це один із видів кундаліні-йоги – терапія звуками. Так, за допомогою звучання різних інструментів відбувається моральне та фізичне зцілення.
Завдяки інструментам ми можемо досягти збалансованого стану на рівні енергетики, не тільки фізичного тіла, тобто зцілити себе через звуки. Це йога звука. Та? Тобто це коли через сам звук, через мантру чи через інструмент ми можемо настроїти всі струни.
А так працюють з емоціями. На такому сеансі Анастасія Ракоїд вперше. Каже, особливий ефект відчула від практики з бубном. Дівчина-журналістка. Її робота – це події, надзвичайні ситуації та людські історії, деякі з яких пропускає через себе. Тому іноді відчуває тривожність.
Одне діло слухати музику, одне діло читати книги, але коли ти працюєш з людьми, які розуміють, що потрібно робити і як тобі допомогти позбутися цієї тривожності, це набагато краще, аніж справлятися з якимись негативними емоціями на самоті.
Відчувати душевне полегшення – це перше враження після терапії, хоча її ефект набагато більший. Майстри кажуть, звукотерапія сприяє змінам не лише ментальним, а й фізичним, на рівні гормонів.
Для мене це інструмент, яким я можу допомогти відкрити душу, відкрити серце людини. Після цього вже ми можемо працювати з чимось іншим. Тобто під час роботи з бубном людина може зрозуміти проблему, з якою. Тобто буває таке, що людина приходить і не знає, ну, щось погано, а що погано, не зрозуміло. І коли працюємо з бубном, під час цього може піднятися якась негативна емоція чи позитивна емоція. І з цим вже далі ми можемо працювати.
Майстриня кундаліні-йоги Сніжана Гладська пояснює, регулярні практики дають неабиякий результат. Це спостерігає на прикладі своїх клієнток.
Легше стало проявлятися в цьому всесвіті, тобто йдуть краще до своїх місій, призначень, розкривається і горлова чакра, і сердечна чакра, тобто більше довіряють Всесвіту, гармонізуються стосунки з навколишнім світом.
Звукотерапія стає дедалі популярнішою серед душевних практик, бо саме вона може пропрацювати стан людини, її енергію та відчуття на різних рівнях. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.